Шлях воїна у Коломиї змагатимуться за Кубок заходу України з бойового самбо. Турнір започаткували, щоб вшанувати воїнів-захисників України. Змагання відбуватимуться у спортивному комплексі «Локомотив» двадцятого листопада. Початок о сімнадцятій годині. Більше інформації від організаторів.
В цьому році ми започатковуємо Кубок заходу України з бойового самбо серед аматорів, серед ветеранів, серед військових, які ми присвятимо нашим коломиянам, воїнам Антону Дмитерку та Арсену Якимишину.
Цей кубок ми проводимо на честь наших хлопців, двох молодих тризубівців. Це два воїна, які показали великий приклад в свої молоді роки. Вони пішли захищати свою державу. І завдяки тому, що вони були спортсменами, бійцями за духом, вони змогли попасти в спецпідрозділи. І ми хочемо цим турніром вшанувати як їхню мужність і всіх воїнів, які боронять нашу державу.
Цим турніром ми хочемо об'єднати всі вікові групи і категорії. На цьому турнірі ми хочемо показати, як може рости спортсмен від дитячого спорту до професійного спорту. Заявилося в нас команди з Київської області, з Рівненської області, з Івано-Франківської області, а також з Чернівецької області. Чекаємо потужних поєдинків, і ми хочемо показати, що бойове самбо – це є інструмент для того, щоб побудувати сильну особистість, яка може відвоювати свою державу. Турнір носитиме назву «Шлях воїна». В цьому році ми його започатковуємо і маємо надію, що кожного року ми будемо проводити такий турнір. Турнір відбудеться двадцятого листопада в фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Початок о сімнадцятій нуль нуль.